Ти знаєш, чому банки так мовчать про золото? Тому що якщо ти маєш золото, банки тобі більше не потрібні. А для них це величезна проблема. Подивись, як працює система. Кладеш гроші в банк, отримуєш максимум один відсоток річних. І то в кращому випадку. А банк не тримає твої гроші без руху. Він одразу видає їх іншому під десять відсотків. Ти отримуєш крихти, а вони заробляють у десять разів більше на твоїх грошах. А тепер уяви, що ти замість цього купуєш золото. Тут банк уже безсилий. Він не може його надрукувати, не може заморозити, не може знецінити інфляцію. Золото – це реальний актив, який у твоїх руках, а не в їхніх. Саме тому банки не хочуть, щоб ти його мав. І ще одна велика перевага. Золото можна зберігати вдома чи в сейфі. І ніхто не забере його одним кліком. Жодних прихованих комісій, жодних зборів, жодних хитрощів. І це те, що найбільше дратує банки, тому що вони втрачають над тобою контроль. Тому вони й повторюють без кінця: інвестуй у фонди, у акції, довір нам гроші. Чому? Бо саме там у них повний контроль. Там вони встановлюють комісії, там знімають податки, там диктують правила, які працюють у їхніх інтересах. Ти лише платиш, а вони завжди заробляють. Але із золотом усе зовсім інакше. Золото не грає за їхніми правилами. Золото твоє, фізичне, реальне, відчутне. Саме тому золото вже тисячі років є справжнім символом багатства і стабільності. Поки валюти зникають, золото пережило війни, кризи, інфляції і крахи банків. Тож коли хтось питає, чому банки не хочуть, щоб я інвестував у золото? Відповідь проста. Бо золото означає свободу, означає контроль над власним майном, означає впевненість, яку банк тобі ніколи не дасть.